Друзі, привіт! Сьогодні сьоме вересня. Вирішив зняти відосик. Купили ми такий тракторець. тринадцятий рік. Трішки помили його, витерли його, скажімо так, в салоні трошки зробили порядок. Ну, я не кажу, що там було безпорядок, але пилюка — це ж трактор. Трошки пилюки було. Трактор сидів рік в ангарі там у чоловіка. Коротше, кожен має свій характер. Дивіться, хочу показати стан. тринадцятий рік. Трактор, мені кажеться, що доволі доглянутий. Не є обшарпаний і так далі. Забув ключі, щоб показати мотогодини. Ну ладно, в інше відео. Е, там три тисячі п'ятсот з копійками. Коротше, трошки темно буде тут зверху, щоб показати стан, звісно. Трошки я витер його вчора. Стан капоту. Не вигорівши на сонці і так далі. Резинки всі цілі. Все, все працює. Так. Для мене дуже тяжко купляти БУ техніку, тому що я люблю, щоб все було в оригіналі, щоб все працювало, щоб все було чистенько, не побито і так далі. Коротше, поставив ключик, покажу, як заводиться і мотогодини. Ось три тисячі п'ятсот тридцять вісім. Заводиться легко. В кабіні доволі тихо. Ну, як для М Т З це нормально. Ось такий відосик, хлопці. Не буду газувати, бо, бо холодний. Ставимо лайки, пишіть коментарі. До слідчого відео.